Вітаю, колеги! Я Тетяна Купчик. Пропоную сьогодні обговорити тему звітування за готівку, видану на відрядження або на господарські потреби. Стандартно працівник має подати авансовий звіт у двох випадках. Перший – це за наявності оподаткованого доходу з метою розрахунку суми П Д Ф О. Другий – якщо використав готівку, у тому числі зняту з платіжних карток, понад суму добових. Якщо працівник закупив товар з платіжної картки без наслідків утримання П Д Ф О, то авансовий звіт дозволено не подавати. Однак треба документально підтвердити понесені витрати. Зробити це слід до спливу місяця, наступного за тим, у якому завершили відрядження або закупівлю. А яка ситуація з готівковими авансами? В оновленому пункті сто сімдесят дев'ять один Податкового кодексу України про їх підтвердження тепер ані слова. Тому звернемося до профільного документу, до положення номер сто сорок вісім. У його пункті дев'ятнадцять сказано: готівку видають під звіт на десять робочих днів на закупівлю сільгоспродукції, на тридцять робочих днів на закупівлю брухту металів і на два робочих дні на звичайні господарські потреби. Радимо дотримуватися положення номер сто сорок вісім і подавати авансові звіти про готівкові трати у зазначені строки, принаймні до появи офіційних роз'яснень. А що ж з готівкою на відрядження? Окремих строків звітування положення номер сто сорок вісім не містить, але у тому ж самому пункті дев'ятнадцять сказано: відзвітувати за одержану під звіт на відрядження готівку слід відповідно до законодавства України. Оскільки єдине місце, де йдеться про звітування, це Податковий кодекс, то логічно використати саме його норми та звітувати про готівку на відрядження протягом місяця, наступного за місяцем завершення поїздки. Здавалося б, крапка. Та варто згадати ще один документ – інструкцію про відрядження. У ній читаємо: після повернення з відрядження працівник зобов'язаний до закінчення п'ятого банківського дня, наступного за днем прибуття до місця постійної роботи, подати авансовий звіт. Зрозуміло, що ця норма запозичена з колишньої редакції Податкового кодексу України. Кодекс відкоригували, а інструкцію про відрядження ні, тому наразі це правило діє. Та не забувайте, що інструкція про відрядження обов'язкова до виконання лише бюджетними установами. Усі інші підприємства використовують її як довідковий документ.
Тому, якщо ви бюджетна установа, ваші працівники мають звітувати про готівку на відрядження протягом п'яти днів після завершення поїздки. Коли ж ваше підприємство не бюджетне, то строк звітування один місяць за податковим кодексом. Якщо сумніваєтеся, бо норма дійсно не прописана прямо, то зафіксуйте у внутрішньому документі п'ять днів на звітування про відрядження з готівкою і дотримуйтеся його. Так ви точно не матимете претензій від контролерів. Сподіваємося згодом отримати ґрунтовні роз'яснення від податківців, як платникам податків об'єднати ці правила і нічого не порушити. На цьому поки що все. Залишайтеся з цифровим видавництвом «Експертус» і до зустрічі у наступних відеороз'ясненнях.